Зараз вже, де трошки потихше, починаєш розуміти, що вже сили тебе покидають. Там адреналин, адреналін, там ти зовсім по-іншому все сприймаєш. Воно хоч і тяжко, але ти якось робиш це все.
Це ваш перший штурм?
Третій вихід. вихід. Це не, не штурм, але ми вилітали вилітали.
Третій. Ага.
Третій вихід, да. Завжди стрес, це завжди нерви, це завжди все таке от. Сутки, півтори-дві доби взагалі не їси, навіть не хочеться. Тільки воду п'єш. Перший, перший раз півтора, півтора суток були, півтори доби, да, і нічого не їв зовсім. І не хотілося. Взагалі. От, ну, ти, ну, ти навіть не думаєш о тому, що там ти вже сутки, добу навіть нічого, крім, крім води, нічого не брав в рота. Ну нічого, нормально. Адреналін.